Охтирка, фестиваль вуличних культур.
Я знаходжусь в Охтирці. Тут відбувається щось нове для мене в плані формату. Тут е, люди, які представляють спільноту вуличних культур, вуличного спорту і вуличного мистецтва.
Декілька років спостерігаю, як розвивається все, що зв'язано з вуличними культурами. Сьогодні перша ступень для того, щоб вуличні культури вже обзавелися справжнім дімом, щоб обзавелись справжнім ком'юніті, яке зростає, тренується, активно приймає участь. Це дуже круто, що в Охтирці з'явився отакий от плейс, в котрому проходять і будуть проходити дії, пов'язані з вуличними культурами, з розвитком молоді.
Вуличні культури є чимось новим для мене, але все нормально, ми знайшли спільну мову, спілкуємося з ребятами, обмінюємося якимись корисними речами один з одним, тому що щось знаю я, щось знають вони, і це цікаво заміксувати між собою ці досвіди.
Це щиро, молодіжно, свіжо, це про Брістоль <laughs> є. Чуваки тиснуть крутий звук, роблять саунд, роблять івенти, ну, розвивають. Як цьому можна не радіти?
Охтирка зустріла тепло, в прямому сенсі і в переносному, потім трошки освіжила дощем. Дуже радий бачити тут величезну кількість молоді, яка прям з відкритими ротами їде на своїх скейтах, бі ем іксах, самокатах і прям кайфує від того, куди вона йде.
Сюди приїжджають люди, які презентують інші міста і діляться своїм досвідом. І це дуже круто, що тут така от атмосфера, яка от прям домашня, крута.
Молодь, коротше, вся на стилі, вся в культурі. І я такий: вау, ніфіга собі, в Охтирці. І я коли своїм розказую, куди я їжджу, вони такі: Охтирка? Це що це таке? І я всім це розказую. І, коротше, це завжди крок вперед. І це новий level. Я дуже вражений, коротше, круто.
З тим, що багато уваги до менших міст стає дедалі більше, і нам потрібно розвивати такі невеличкі майданчики, які можуть захопити тут молодь, залишити тут, змотивувати, простимулювати, дати їм можливість займатися спортом, комунікувати між собою, бо тут їхні однодумці.
Круто, потужно. Зараз всі ж відмовились від контенту цього. Е, тому всі готові споживати українське і треба показувати level.
Я хочу побажати Охтирці, щоб вони стали флагманом в своєму регіоні і щоб вже вони поставили на мапу України це місто як вуличні культури. Я хочу побажати, щоб тут зростали крутезні атлети, щоб тут зростало крутезне ком'юніті, яке буде презентувати нашу країну на достатньо крутому високому рівні.
Культура на часі.